Кажи йому гуляй.
Гуляй. Гуляй.
Гуляй, гуляй, гуляй. Молодець, молодець, гуляй. Треба сказати гуляй і ще так рукою махнути. Так, гуляй. Угу. А ну, попробуємо ще раз. Я скажу, він до кого підбіжить?
Давай, давай.
До тебе чи до мене? Щас, щас, він відбіжить трошки далі.
Давай.
Поруч? Ех, ти все-таки правильно прибіг. Поруч.
Давай я попробую.
Молодець. Гуляй, молодець, гуляй. Ну давай, попробуй.
Так, поруч.
А, він тебе не чує.
Поруч.
Ні, не чує, він не зверне уваги, не, не це, не, не пробуй. Поруч? Молодець, поруч. А знаєш, чого він мене слухає, а тебе ні? Гуляй.
Чого?
Того, що я ходжу з ним гуляю, на повідку ходжу з ним, займаюсь і впливаю на нього фізично. Тобто роблю.
Як я можу впливати, якщо, якщо у мене уроків там? На цілий день.
Отож. Що? Отож, отож. Якщо, якщо хочеш, щоб собачка тебе слухала, то просто знать команди мало. Диви, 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 щас буде. То треба, треба з ним ходити і займатися ще.